У Раді безпеки ООН у понеділок провели спеціальне засідання, присвячене гуманітарній ситуації в Україні. Як заявила представниця США при ООН Лінда Томас-Грінфілд, гуманітарні жахи неспровокованої війни Росії проти України продовжують спричиняти величезні людські страждання як в Україні, так і в усьому світі. Понад сімнадцять мільйонів українців, наголосила вона, потребують гуманітарної допомоги. Більше про головні акценти засідання поговоримо із Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Іра, привіт. Засідання Радбезу сьогодні фокусувалося суто на гуманітарній ситуації в Україні. І заступник генсека ООН Мартін Гріфітс, який і доповідав на брифінгу, сам побував в Україні у середині грудня і на власні очі бачив ситуацію. Як описав і Гріфітс і якими висновками він поділився у звіті?
Вітаю, Юлію. Так, зазвичай виступи доповідачів, вони є такими сухими та офіційними, тому якраз ця промова Мартіна Гріфітса, вона здивувала своєю емоційністю. Вочевидь, це було під впливом візиту, тому що він багато говорив і про Херсон, і про Миколаїв, про спілкування з людьми там, про те, яка, як він був вражений силою волі. Проте, якщо повернутися до мови, до мови цифр, то він якраз зазначив, що сімнадцять і шість мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги, це сорок відсотків населення. Окрім того, сім тисяч українців загинули, цивільні, цивільних українців загинули під час цієї війни, це лише дані ООН, реальні цифри набагато вищі. В той же час в таких умовах ООН вдалося допомогти майже шістнадцяти мільйонам українців. Це мова йде і про одежу, про гроші, про їжу, про обігрівачі, про генератори. Проте потреби є набагато більшими, тому цього місяця в Женеві Гріфітс планує розпочати збір коштів і план зібрати чотири мільярди доларів для того, щоб в цьому році допомогти одинадцяти мільйонам українців.
Ірина, на чому зосередили увагу члени Радбезу, які виступали сьогодні? Якою була їхня риторика?
Зазвичай, так, виступаючи, засуджують дії Росії, але цікаво, що цього разу багато говорили і про відповідальність та, по суті, перешкоджання Росії в контексті доставки цієї гуманітарної допомоги. І, наприклад, постійна представниця США при ООН Лінда Томас-Грінфілд, вона якраз говорила про те, що згадувала, що в кінці січня навіть два українських працівника місцевих неурядових організацій, які намагалися доставити цю допомогу, вони постраждали через обстріл російський. І, відповідно, це перешкоджає доставки цієї допомоги. А також вона в своєму виступі нагадала про те, що Росія продовжує порушувати, по суті, права людини в всіх сферах.
We cannot allow Russia to continue its weaponization of food and energy in winter, which hurts us all, but is killing Ukrainians.
Ми не можемо дозволити, щоб Росія продовжувала використовувати продовольство, електроенергію та зиму як зброю. Це завдає шкоди всім нам, але вбиває українців.
Colleagues, these actions by Russia, deporting children, stalling ships with food from leaving Ukraine, and bombing civilians and sub- critical infrastructure are not the actions of a country ready for peace.
Колеги, дії Росії, яка депортує дітей, затримує кораблі з продовольством з України, бомбардує цивільне населення та інфраструктуру, не є діями країни, готової до миру. Це не ті дії, яких можна було очікувати від члена Ради безпеки. Ми чули ваші співчутливі заклики до переговорів, до припинення ворожнечі.
It is not the actions of that one would expect from a member of the Council.
Це в руках однієї людини, президента Путіна.
Colleagues, we have heard your compassionate calls for І він може її закінчити сьогодні, вивівши свої війська з України і дійсно дозволивши, щоб наступив мир.
Він розпочав цю війну. Negotiation for a cessation of hostility. This is in the hands of one person, President Putin alone.
Для України це питання виживання.
Putin started this war, and he can end it today.
Ірина, чи обговорювали учасники зернову ініціативу? Адже останні кілька місяців обсяг експорту українського збіжжя в рамках угоди знизився.
Так, Юля, ця тема знову ж таки лунала під час цього брифінгу, тому що продовольча безпека дуже пов'язана з гуманітарною ситуацією, а ця продовольча безпека, та вона пов'язана із безпекою в цілому в світі. На жаль, зараз лунали звинувачення на адресу Росії, що вона гальмує, по суті, виконання цієї угоди, адже вона збільшила тривалість перевірок кораблів, в той же час вона зменшила кількість цих інспекцій. І тому, за даними постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, наразі в територіальних водах Туреччини, наприклад, сто чотирнадцять кораблів чекають на ці інспекції. А в той же час кожного дня з портів України виходять лише три кораблі. Це дуже мало. І якщо от, і таким чином через це експорт українського збіжжя скоротився на тридцять відсотків порівнюючи з минулим місяцем.
Угу. Дуже важлива тема. Дякую, Ірино. Я нагадаю, що на зв'язку зі штаб-квартири ООН була моя колега Ірина Соломко. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимось завтра. На все добре.